Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і життя. І це буде у нас розпаковка. Я не знаю, що вам там видно. Значить, колись такий, ви мені писали, що вам подобаються розпаковки такі. Тому я зніму розпаковку, в кінці вам покажу, щось таке класне ми купили. Е, писали, що колись, що подобаються мої розпаковки. Не знаю, чим я, звичайно, звичайні речі купляю, звичайні продукти. Але ж, значить, купили такі, таке м'ясо. Перець червоний мелитий. Ми взагалі їмо дуже багато перцю, гостре ми полюбляємо. Ось о, приклад того, це гірчиця. Сьогодні їла курячі хвости. Хто за мною слідкує в тіктоці, той бачив, що їла курячі хвостики. Попить водички. Я буду знімати нон-стоп. Не знаю, що там знімається, але щось знімається. Без монтажу, без нічого, того що воно потім не виводиться. Ми п'ємо таку каву. Поки що на сьогоднішній день для мене це найсмачніша кава. Перець чорний. От ось такі лаваші, які я не люблю, вони рвуться. І такий лаваш. Це ми були де? Ну, в магазині. <laughs> Так, кава розчинна. Хтось кавоман. Ще одна така кава. Ось така кава Амбасадор, така ж теж непогана. Далі бананчики. А скільки часу? Вже пів сьомого, вже я не буду нічого їсти. Далі взяли такі яблучка. Е, так, газовий балон. Це нам на дачу розпалювати у грубі. Не знаю, коли ми поїдемо туди, але до Нового року треба буде раз поїхати, щоб набрати, набрати продуктів. Коротше, в магазинах зараз дуже жарко. На вулиці холодно, а в магазинах дуже спекотно прямо. Прям жаріще. Так. Я думаю, що мама моя мене не дивиться. Мама моя мене не дивиться. Отаку купили капустину. Кіло капусти тридцять два гривні. Я коли побачила, я оч- очманіла. Я б хотіла сказати щось таке похлеще, але я б ж потім його не запікаю, бо, ну ви поняли, що я хотіла сказати. Далі, це. Взяла мандаринки. Мандаринки, мандаринки. Зараз хочеться мандаринок, хочеться цитрусових. І коли оце таке, така погода, то треба вживати цитрусові, бо там багато, вибачте, вітаміну С. Але більше вітаміну С в моркві. Далі.
Лимон. Це ці лимони, майран, здається. Я можу його просто такого кусати і їсти. Така тонесенька шкірочка, в мене повний рот слини, мені так його хочеться, але вже не буду. Не буду порушувати. Так, що тут ще у нас є? Що тут ще у нас є? Бат... Батарейки, волосінь риболовна, повідці, а, ще що це? Карабіни. Вкусненько тобі. Ну, це для рибалки, я думаю, що це не цікаво. І найголовніше, <laughs> ще одна в мою колекцію, одна в мене на дачі, одна в мене ось така, ну, зараз покажу, яка. І ще одна в мою колекцію ось така. Я її так захотіла прямо сильно. Я скажу вам, що тут написано. Тут написано: я натура творча, хочу творю, хочу витворяю. Там ще є щось про маму, там є одна. І ще одна, і ще один такий котик. Ой, в мене ще отака. Мотаю нерви вам скільки клубочків. І ще одна. Мотаю нерви. А ще одна в мене на дачі. Блін, забула, що там написано. Ну ладно, буду на дачі, подивлюся, згадаю. Коротше, натура творча, хочу творю, хочу витворяю. Хочу всю таку колекцію. Ну, не прямо всю, але знаєте, що я помітила? Що оце прямо така добротна чашка. Ця, ця, і вони начебто однакові, але ось ця, дивіться, вона і рівніша отак от. Дивіться, бачите? От прям відчувається, що ця чашка дуже, ну, кращої якості. Хоча отак от на перший погляд, тут даже оця отут кривеньке якесь таке. Боже, а що ж там? Е, е, е! Так! А це така, тепер я буду з неї. Завтра буду з неї в прямому ефірі в Тіктоці. Тут якийсь трошки брак. Казиться, казиться. На вул... Тільки з вулиці прийшли. Граються. Ну, це таке я слухаю. Дівчата! Ну, коротше, не захотілося. Ось таке відео розпаковки вийшло. Не буду я тягнути резину, вже скільки є, скільки і виставлю. Ну, але ж YouTube любить десятихвилинні відео. А що ж там у мене? Мотаю нерви. Вам скільки клубочків. Забула. Ну, дуже щось в такому стилі. Ще там котик, котик ще є. От, сижу, чайок попиваю. Ну, не мартіні, не мартіні. Отаку теж хочу. Ще в мене з котиком є отака. Роблю, що хочу, вам скільки. А, роблю, що хочу. Просто роблю, що хочу. Це мені Руся дарила. Я дуже люблю чашки, кстати. Я не знаю, чого, чого в мене така любов до чашок, але я прям люблю, ну, такі різні крас... такі а, Оригінальні чашечки. Давайте я вам покажу декілька штук, які у мене є, мої любимі. Дивіться, отака от у мене є. Оінк-оінк свинка. От, отака у мене є, теж мені дарували. Це ті, що мені дарували. Отака ось у мене є. Ну, як на мене, вони всі такі оригінальні. Вони не, не, не просто незвичні, незвичні чашки, не, незвичайні. Отака ось у мене є. Тут із ліг. Це мені подару- подарувала моя колега, можна сказати. Це була Наташа. Наташа мені подарувала, я в садочку працювала, вона каже, мені вона не нравиться, вона якась незручна, тут якась бракована чи що. Ну, я з нею пила на роботі, потім вже ж я її забрала, вона мені подарувала. Так, що в мене тут ще такого цікавого є? Ось така. З Карлсоном. Оце я дуже люблю. В мене така чашечка і точно така сама мисочка, вон десь брудна вона. Так, ну це, це звичайна така, не цікава. Ну і в принципі все. В принципі, все. О, господи, Сіма! Декілька на дачі ще є. Ну, оце отак. Ну, тепер точно все. На сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я всіх люблю, люблю всім пока-пока. Будемо ще десь в магазині щось купляти, то буду включатися. Пока.